Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з 1 по 6 лютого 2026 року. Сьогодні на чатуванні колода, якої давно вже не було на цьому магічному столі, і це Великі Аркани Мінчеате. Кажуть, що ця колода передувала Великим Арканам Таро, в ній більше карти, якби я ще й використовував молодші аркани, які також є в цій колоді, колода навряд чи б влізла в мою долоню. Що стосується цього тижня, не забувайте, що вже 1 лютого повний місяць і залишається 2 тижні до Нового року коня, а також до затемнення, бо саме у молодик буде ще затемнення, сонячне затемнення, ми його, на жаль, не побачимо, але відчуємо. Треба триматися, і я думаю, що сьогоднішній розклад, який буде трошки довший, бо для кожного знаку зодіаку буде не одна, а три карти, і тому картинка буде більш розгорнута. І будемо дивитися, звісно, за знаками зодіаку, а потім буде загальна карта цього тижня. Я всі карти буду озвучувати, бо цей прогноз можна не тільки бачити на Езотаріумі, але і ще, якщо у нас є світло і зв'язок, чути на Радіо 22, але ви його також можете почути, цю радіоверсію, аудіоверсію у чат-боті Telegram Радіо 22, тож підписуйтесь на чат-бот, тоді будете все і чути, і чути гарну музику, яку крутить діджей 82, наш головний випусковий на Радіо 22. Що ж, давайте налаштуємося на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, починаємо з водоліїв. Водолії, три карти для вас. Перша карта – милосердя, що дуже позитивна.
бо вона дає вам різні щедроти. Друга карта імператриця – це матеріальні прибутки і можливість заробити якісь гроші цього тижня. І третя карта – це планетниця Селена. А Селена – це у нас місяць. Місяць якраз зараз повний. Зверніть на це увагу. Що стосується милосердя, це альтруїзм, якесь кохання до людини, яке може спалахнути у вас сьогодні. А імператриця – це позитивні моменти, бо вона вирішує багато проблем, і в вирішенні проблем вам допоможе, перш за все, якась жіночка. Всі три карти так чи інакше пов'язані з жіночим аспектом, тому якщо ви жінка, для вас досить гарний тиждень. Якщо ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку, жінка вам допоможе цього тижня. Далі риби. Страшний суд – це найвища карта в великих арканах Мінчеате. Вона означає оновлення, перевірку вашої совісті. І також це енергія, яка у вас обов'язково буде, і можливість займатися постійними справами, якими ви постійно і займаєтесь. Друга карта – це зірка. Зірка дає надію, вона також віщує, що можна вдачно завершити якісь справи свої, а також отримати якісь дуже геніальні, яскраві ідеї, які можуть до вас прийти цього тижня. Також це поміч з боку різних людей та обставин. І третя карта – це планетники. Планетник – це Сонце. Сонце – це, звісно, про ідеї. Сонце – це про початок чогось нового, це світло і це внутрішній вогонь, який не здатні затушити ані блекаути, ані холоди. В цілому у вас буде непоганий тиждень, бо карти всі позитивні, особливо гарний тиждень для чоловіків, бо цей планетник Сонце, він якраз пов'язаний з чоловічою енергією. Далі овни. Земля. Земля, звісно, це стихія, вона дає можливість вам щось зануритися у якісь спогади, якісь матеріальні бажання можуть сьогодні протягом тижня у вас виникати. А також це любов до розкоші та комфорту. Тобто для вас головне протягом тижня це комфорт, спокій і захищеність. Далі друга карта – Діва. Діва, звісно, це про знак зодіаку. Ви можете зустрічатися з представниками цього знаку. Вам такі зустрічі будуть корисні, але ця карта також пов'язана з аналізом, з розслідуванням якимось і з критиканством. Тобто ви несподівано можете відчути на собі критику з боку інших людей. І третя карта – це Козиріг. Козиріг – це раціоналізм, Це дух самопожертви, дух жертвоприношення і в цілому це непогана карта, вона означає вірність, вона також пов'язана з романтикою. Ну і для вас гарні зустрічі протягом тижня з представниками саме цього знаку. Далі, тільці. Перша карта Терези. Терези, звісно, ви можете зустрічатися з представниками цього знаку, одначе ця карта, вона пов'язана з адаптивністю, зі схильністю до спільних якихось дій і рівновага. Перш за все, рівновага, рівновага, коли ви контролюєте свої почуття, все у вас буде гаразд. Друга карта – Колесо фортуни. Дуже гарний показник. Колесо фортуни – це, звісно, якісь зміни, зміни на краще, несподівані події якісь, та також цикли, певні цикли, які ви проходите, і загалом непоганий тиждень для того, щоб кудись поїхати. І третя карта – це благоразумія, чеснота, благоразумія – це помірність у своїх словах, перш за все, обережність і проницательність, тобто треба бути благорозумними і в будь-якому разі не ризикувати. Ось про що вам каже ця карта. Далі близнюки. Надія. Надія, звісно, сама назва каже про щось то, що ви очікуєте, і головне вам не втрачати надії, про це каже ця чеснота. Друга карта – це у нас планетник Меркурій, і це про підписання договорів, це про якісь комерційні дії, які благодійні для вас, а враховуючи те, що Меркурій покровник якраз вашого знаку Близнюки, для вас фартовий період цей тиждень. І третя карта – Всесвіт. Всесвіт – це успіх, це компенсація за ваші дії, це якісь подарунки, якісь перемоги. Це одна з найкращих карт, тож вам загальна картинка цього тижня дуже позитивна. Головне не втрачати надії, робити все швидко, і тоді ви досягнете певних результатів. Далі раки. Місяць. Місяць – це хоча і непогана карта, вона про ілюзії, вона про якісь помилки, які ви можете зробити тільки тому, що у вас ваше образне мишлення буде перевищувати раціоналізм. Також це якісь пригоди, які можуть з вами відбутися протягом цього тижня. Друга карта для раків – це лев, і лев – це у нас сила, перш за все. Ну і по-друге, вам дуже гарно тримати контакт з представниками знаку Лев, воно вам не завадить. Але ця карта ще означає егоцентризм, якісь палкі такі почуття і любов до красивих речей та розкоші. Тобто ви можете відчувати себе справжнім царем звірів, але це також про зустрічі з левами. І друга карта – Водолій. Водолій – це, до речі, протистоячий знак лева, тобто вам із водоліями будете також мати контакт протягом цього тижня. І ця карта каже про художні навички, про моменти спілкування, будьте простіше, особливо для того, щоб вас зрозуміли, не треба ніяких складнощів, треба брати ініціативу також у свої руки. Далі леви. Повітря – це, звісно, ваша нестабільність. Повітря – це беззаботність, це якийсь такий святковий настрій, незважаючи на те, що відбувається навкруги. І це легковірність, тобто веселощі якісь протягом тижня вас очікують, дуже поверхневий настрій. Друга карта для левів – це імператор, і це позитивний момент, бо імператор – це про суспільство, яке навколо вас, це стабільність, це влада, яку ви маєте, і це щедрість. Тобто вам будуть давати якісь подарунки, особливо якісь чоловіки, які старші за вас. І третя карта – Дом диявола, вона найнебезпечніша, бо вона дуже близька по своїй характеристиці з розбитою вежею великих арканів Таро. І Дом диявола – це падіння, це руйнування різні, будьте обережні, не провокуйте різних чоловіків, бо можете наразитися на їх гнів. Далі діви. Горбун, інша назва цієї карти – час. Це, по суті, відлюдник у великих арканах Таро. І цей час каже про те, що вам треба бути обережними. Можливо, протягом тижня ви будете по більшості на самоті, і зберігати треба целібат, тобто особливо не треба п'яничити чи там щось зловживати, навпаки, будьте обережні, бо карта відлюдника завжди попереджає про кінець якихось процесів і навіть про смерть. Друга карта – це папа. І папа – це у нас верховний жрець в класичному таро, і папа – це мудрість, це якась людина, яка вам може відкрити якісь таємниці. Бачите, папа тримає у руках ключ. Ключ – це можливість радикально змінити своє життя, але для цього треба спочатку пропрацювати енергію горбуна. І третя карта – це риби. Звісно, для вас гарні зустрічі і бесіди з представниками цього знаку. І риби – це ідеалізм, це фантазія, це релігійність і це також любов до почуттів. Почуття у вас можуть радикально змінюватися протягом цього тижня. Далі терези. Любов. Не забувайте про це почуття. Любов, ця карта дуже схожа в класичному таро на закоханих. І в цілому, інша її назва так і є – закохані. Але вона пов'язана з перевірками, з вибором. Для вас це важливо зробити правильний вибір, і ви повинні це зробити. Не можна відкладати ці речі у довгий шухляду, бо ви можете тільки все втратити. Але якщо у вас ще палає всередині вас любов, все для вас буде гаразд. Далі вогонь. Вогонь – це палкі якісь обставини, які можуть відбуватися з вами. Вогонь – це різкість якась, це поривчастість, як вогонь, це пристрасть. І це нові проекти, які можливі протягом цього тижня. І третя карта – смерть. Смерть в даній колоді погана карта. Вона каже про смертельні сходи, про якісь несподівані зміни у вашому житті, які ви не можете передбачувати, але смерть також пов'язана з магією, гарний тиждень для того, щоб їй займатися. Далі скорпіони, помірність. Ну, сама назва карти каже сама за себе, помірність, вам треба все робити вивірено. І це можливість трансформувати на користь щось для себе. Також помірність – це якісь задоволення, те, що, звісно, корисно для вашого здоров'я. І це умиротворенність, тобто спокій всередині своєї натури. Друга карта – це планетник Сатурн. Сатурн якраз не полюбляє, коли люди поспішають. Сатурн – це доля, це ваша карма, яку треба виконувати. Ваші борги якісь кармічні ви можете виконати протягом цього тижня. І третя карта – це у нас знову планетники. Планетник Юпітер. Юпітер – це влада, Юпітер – це ваше оточення. Вам рекомендація бувати в компаніях, нічого не бійтеся, закон на вашому боці, як вищий у вигляді планетника Сатурн, так і людський у вигляді планетника Юпітера. Далі стрілець. Тілець вам випав. Для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками цього знаку протягом тижня. Це терплячість, це трудолюбія, здоровий глузд і художнє сприйняття, а також вірність по відношенню до ваших рідних. Ви, як оцей бичок, можете все на собі тягнути. Друга карта – Скорпіон, тобто для вас ще гарні зустрічі чи бесіди з представниками цього знаку, але Скорпіон – підступний знак, він може сильно жалити своїм жалом. Це горділивість, від цього треба відмовитись, бунтарство якесь внутрішнє, але це ще і винахідливість, яка може вас врятувати протягом цього тижня. І третя карта – це стихія, стихія води. Це, звісно, прохолода. Це текучість, як вода тече, так і вам треба робити все поступово. Це прозорливість, тобто дальновидність і кріпкі нерви. Вам вони просто необхідні протягом цього тижня. Нарешті козероги. Фокусник – це не той маг, який в великих арканах Таро, це більше жартівник. І це для вас повинні ви робити все гнучко, підлаштовуватись під ситуацію, яка постійно змінюватися може, і також включати артистизм і в чомусь навіть імпровізувати, навчитись імпровізувати. І якщо ви бажаєте щось виграти у цього часу, то вам необхідно бути гнучкими і більш хитрішими. Друга карта – це віра. Не втрачайте віру. Якщо ви втратите віру, ви можете втратити надію на майбутнє. Це прямота у діях і це відданість своїй справі. Не втрачайте віру у свою справу. І третя карта для козерогів – це планетниця Венера. Це про емоції. Не втрачайте позитивні емоції. Не забувайте бути красивими. Треба, щоб там не було у вашому житті, виглядати досить привабливо і не забувати про почуття, про світ почуттів. Можливо, ви давно вже не відчували справжнього кохання, можете собі влаштувати це протягом цього тижня. Ну і в кінці ще одна карта, загальна карта на весь тиждень, чого очікувати від цього складного досить періоду. Карта сили. Карта сили дає можливість вам налаштуватися саме на позитивні моменти. Сила нікуди не буде від вас відходити. Це енергія, це робота, треба працювати, треба бути активними протягом цього тижня і не забувати, що хоробрість – це те, що виховується всередині вашої натури. Тож зберігайте свою силу, раціонально її використовуєте. Ну а для слухачів Радіо 22 і чата Радіо 22 в Телеграмі я пропоную в кінці послухати новенький кавер на мою пісню про Господа Нараяну в Іншому зовсім аранжуванні, причому він буде заспіваний на хінді, ви не зрозумієте текст, тому я трошки процитую. «Моя душа, как вечный пилигрим, скитается из века в век, но я не помню, кем я был, ведь я обычный человек. Мои мечты, как призрачный туман, уходят куда-то впрочь. Я жду, когда пройдет самообман, как днем сменяется ночь». Я всім вам бажаю, і глядачам Езотаріуму, і слухачам Радіо 22, тільки збичі всіх ваших мечт. Щиро дякую вам за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу. Зустрінемось вже за тиждень, і де ви зможете не тільки побачити на Езотаріумі новий прогноз, але й почути його на Радіо 22. Ми ж слухаємо лотосні стопи Господа Нараяни.